Ось така ситуація. Червоне світло, стоїмо, чекаємо. Подивіться, ззаду вже черга. Не знаємо, як довго будемо чекати. Але чекаємо, бо люди теж чекають ззаді нас, ніхто не розвертається. Чи то ремонт, чи то, бачите, сонячна панель там установлена. Іде якийсь ремонт. І цікава ситуація. О, добре є?
Ого.
О, подивіться як. О, як цікаво. Підготовка до літнього періоду. О, все є. Це з п'яти островів їдемо. Так що готуються. Краса. Тут так гарно, і небо таке гарно, і така красива дорога. Вона така, ну, не, нема, траки тут не їздять, всякі важкі автомобілі. Тільки для легкових, для місцевих. Подивіться, як гарно. Дорога як скло, рівненька і така мальовнича. О, така краса. Змійкою в'ється. Красота. Ніц не скажеш.